Андрій Магера, український юрист, член ЦВК, громадський діяч, написав про цікавий законотворчий вибрик нашого найвеличнішого лідера Володимира Зеленського. Президент України Зеленський подав до Верховної Ради законопроект номер 11469 про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення права на набуття та збереження громадянства України. І щодо цього законопроекту насторожують деякі моменти. По-перше, всупереч конституційного принципу єдиного громадянства йде курс на множинне громадянство. Є великий сумнів, що глава держави, який за функціоналом повинен бути гарантом додержання Конституції України, може подавати цей законопроєкт. Щонайменше варто дочекатися офіційного тлумачення Конституційним судом статті 4 Конституції України. І відповідне подання давно лежить у суді. По-друге, можливість позбавлення громадянства у разі вчинення певних злочинів, тобто припинення громадянства не з підстав, які випливають із конституційних приписів. Проте це суперечить назві законопроєкту як такого. По-третє, лібералізація порядку отримання громадянства України для тих, хто набувають громадянство за територіальним походженням. Зокрема, якщо дід чи баба проживали в УРСР чи УСРР, тобто без володіння українською мовою, без знання історії, без знання основ Конституції. Так. По-четверте, лібералізація надання права на постійне і тимчасове проживання в Україні іноземцям і апатридам в подальшому для простішого набуття ними, в тому числі біженцями, громадянства України. І по п'яте, поставлення знаку рівності між громадянами РФ і Білорусі. Зрозуміло, що в післявоєнний період Україна змушена буде стимулювати трудову міграцію з найбідніших держав світу. Проте це не означає, що громадянство України має надаватися всім бажаючим. Особливо це стосується людей, які не бажатимуть інтегруватися в цілісне українське суспільство, сприймати і вчити нашу мову, культуру та історію. Від каналу «Самий Сік» додамо. А можливо, цей законопроєкт для того, аби провладні діячі легалізували свої власні другі, треті паспорти, другі, треті громадянства інших держав. Може, це його першочергова мета? В такому разі все стає на свої місця.